Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. В цьому відео ми подивимось з вами, як себе відчуває криптовалюта Aptos в вересні двадцять четвертого року. Фундаментально, хто забув, що це за проект, поверніться, подивіться, тут є відео, або почитайте загальну інформацію українською стислу. І новини є офіційні, евенти, які були новини на вересень двадцять четвертого року. Він став місяцем значних змін і досягнень для екосистеми Aptos. Було оновлення мережі, є перехід на офіційне джерело, ви можете подивитись, до якої версії, що це означає. Aptos провела глобальний хакатон. Він зібрав тисячі розробників з усього світу. Ну, це дуже цікаво. Якщо це компанія блокчейну, їм потрібно, чим більше розробників тут, тим краще для компанії, тим більше грошей, тим більше ціна самої криптовалюти. Було досягнуто партнерство для розвитку ен еф ті. ен еф ті – це вам не просто колекціонери, тут гроші і великі гроші. Де будуть крутитися ен еф ті-шники, це майбутнє і це гроші. Aptos присутнім на глобальних подіях. Ну і підтримка розробників. Якщо це не робити, це не буде працювати ніяка компанія. Розробники – це кров будь-якої блокчейн-компанії. Для них Aptos, бачите, розробила нові ресурси та інструменти. Супер! Все вам, розробники, щоб ви були тут, робили тут, а не пішли на якийсь інший блокчейн. Варіантів та дуже багато. Завдяки новим оновленням, партнерствам і подіям платформа зміцнила свою позицію на ринку блокчейн-технологій. Подальший розвиток екосистеми обіцяє ще більше можливостей для інвесторів, розробників і користувачів. Ага, для інвесторів. А наш канал якраз для інвесторів. Так, що далі? Технічний аналіз. Нейтраль. Давайте в денному розумінні глянемо. Ну, ще трошки тринадцять людей продають Aptos, дев'ять дивляться збоку, чотири купують. Ну, теж нормально, і можна подивитися, і можна зайти на сервіс TradingView, де є різні думки. Їх багато, повторювати не буду.
Зайдіть та подивіться, кому цікава думка різних експертів. А один з них ми зараз з вами можемо подивитися на сайті. Я зробив за допомогою чату джі пі ті отаку вижимку. Більшість експертів вказують на важливість технічних індикаторів. Вони звертають увагу на рівні підтримки та опору, індикатори ар сі ай, ем ей сі ді, і також на, указують на довгострокові перспективи Aptos, що вони переважно позитивні. Ну і думки в коментарях також, на якому рівні підтримки зараз знаходиться, де і в яку сторону іде напрямок. На сервіс ми ще повернемось, подивимось, що тут по хештегу Aptos. Чомусь багато російськомовних, але ну, більшість, звісно, англійських. В якийсь топ три входить у когось. Але це все думки людей. І такі ж думки є в іксах. Ну, давайте я також follow поставлю. Бо це, ну, цікавий проєкт. Не те, щоб я там щось вирішив, входити в нього чи не входити, ну, тобто вкладати гроші чи ні. Але проєкт на слуху, дивіться, він, дивіться в списку, де Solana, Ton, і тут, і, і тут Aptos, в якого дуже добре. Тобто він займає вже якісь позиції серед кращих блокчейнів. Ідемо на сервіс TradingView і подивимось, що тут. Ну, технічну тут картину збиває перший їхній памповий. Вони трошки, на мій погляд, неправильно зробили. Дивіться, який вони зробили памп, ну, в перший місяць. Ну, так не потрібно. Так роблять шиткоїни. дев'яносто дев'ять вони доларів зробили, а, а потім знову впали на сім. Ну, це, це хтось заробив, хтось на цьому. Звісно, це airdrop мог бути або ще що. Але якби цього не було, була б картинка більш цікавіша, на мій погляд. Ну, технічно тільки. Це було два роки тому, жовтень двадцять другого року, коли після чого було зниження і зимою двадцять третього максимальні ціни доходили до двадцяти. Далі, ну тут я бачу такі дві красиві параболи. Було зниження і максимальні ціни знову були весною цього року. Зараз, можливо, буде така сама ситуація і до весни знову будуть максимуми, а можливо буде якась більша. Як буде працювати ця компанія. Але технічно, ну, я бачу, що може повернутися к цінам двадцять. Те саме я можу сказати і на тижневому графіку. Індикатор показує тут кнопки Buy, три одразу кнопки. Ну, бо цей індикатор робить математичні розрахунки, і він, ну, бачить це, що, ну, Було зниження зростання і зараз зниження, розвернення, можливо, знову зростання вісімнадцять, а то й двадцять. На тижневому графіку ви самі бачите, які місця. Хто купив, сидимо спокійно, тихенько, а хто ще повірить і подивиться на цей проект більш детально, враховуючи і мою, звісно, ну, цей мій огляд, подивитесь інші, і якщо приймете рішення, то, на мій погляд, ну, нормальні місця для входу, якщо ви хочете тут з... взяти три-чотири ікси на цьому проєкті, гадаю, дуже реально. А якщо ви хочете якийсь короткостроковий профіт, ну тут на денному графіку дивіться зараз, яке чудове місце. Минулого разу, якщо виходив з індикатору сі сі ай, дивіться, з зеленої зони вийшов і зробив п'ятдесят відсотків. Зараз він також виходить з, з цієї зони і подивіться, ви самі бачите цей потенціал відкривати. Я особисто це не дуже вітаю. Ну, ми ж всі різні, це моя тільки думка. А в підсумку що? Місця для входу дуже цікаві. Компанія встала на перспективний шлях розвитку, все йде добре, евенти, новини, все є. Компанія блокчейн збирає біля себе розробників. На мій погляд, три-чотири ікси на такій компанії можна спробувати вкласти. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти корінці і працювати все своє нікчемне життя на репарації для України. Вони, їх діти, онуки і правнуки. А Україна переможе і розквітне в європейській родині, в НАТО. Але зараз потрібно, дуже потрібно донатити на зе ес у. Будь-яку можливість використовуйте, задонатимо, піднімаємо собі настрій на весь день і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі!